Друзі, всім привіт! З вами Бондар Андрій, і сьогодні я буду знімати майданчик Автопригон, а також підемо через дорогу в Євротачки. Подивимося, які автомобілі є і за якими цінами продаються. До речі, в мене є послуга по підбору автомобілів під ключ, а також робимо разові огляди. Всі контакти в описі, телефонуйте або пишіть на Viber, поспілкуємось. Небагато машин в Автопригона, того що, я так поняв, в них розвинений Інстаграм, і машинки дуже добре продаються. Зустрічає нас Renault Megane дві тисячі шостого року випуску, один і шість газ бензин, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу і ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Можете подивитись на табличку, там є галочки. Що вас цікавить по комплектації, ви можете там побачити. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, ем пі ай на механіці, двісті двадцять тисяч пробігу в такому гарному сірому кольорі. І ціна шість сто. Ось такий сімейний автомобіль. Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті тридцять три тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна шість дев'ятсот. Volkswagen Golf п'ять з об'ємом двигуна один і чотири літра дві тисячі четвертого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів і ціна чотири дев'ятсот. Renault Grand Scenic два дві тисячі сьомого року випуску, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин на механіці і ціна п'ять п'ятсот. Ще один Volkswagen Golf дві тисячі п'ятого року випуску, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна п'ять двісті п'ятдесят. Ось такий синенький п'ятий Golf ще є, дві тисячі четвертого року випуску, двісті тридцять шість пробігу, один і чотири бензин, ціна п'ять п'ятсот. Варто було б трохи більшими буквами написати ці комплектації, що є в машині, бо дуже погано видно. І ще один п'ятий Гольф дві тисячі четвертого року випуску, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість газ бензин, ціна п'ять шістсот. Renault Megane три, здається, його тут не було, в кузові хетчбек. дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу, ціна шість двісті, ну і об'єм двигуна один і шість бензин на механіці.
Ось такий гарненький Меган. Стоять також тут два Citroenчика C-Zero. Доволі непогана машинка як для міста, вісімдесят-дев'яносто кілометрів запасу ходу. Але щось немає на них цін. А ми переносимось на майданчик, який знаходиться рівно через дорогу, і продовжуємо знімати там. Так, нарешті я попав на майданчик Євротачки. Е, наскільки ви знаєте, якщо ви кажете, що прийшли від мене, автоматично отримуєте скидку в мінус сто доларів на покупку автомобіля. До речі, тут машин поменшало, тому що за ці вихідні продалося п'ять чи шість машин, але і з'явилися нові варіанти. Про них ми зараз поговоримо. З'явилось Peugeot триста вісім, один і шість дизель, дві тисячі шістнадцятий рік. Пробіг не знаю, але ціна дев'ять чотириста. Ось таке Peugeot сіреньке. Поло тут було, можете подивитись в попередніх відео, мені здається, що цінник на це поло був. Toyota Corolla дві тисячі восьмого року випуску, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, двохлітровий дизель і ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Audi а чотири тринадцятого року вона, здається, двохлітровий T F S I, привезена ціла з Америки, ціна чотирнадцять п'ятсот. Ось така гарна машина, не бита, не фарбована. Ford Focus в універсалі дві тисячі сьомого року випуску, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, двохлітровий бензин і ціна на нього п'ять п'ятсот. Ось такий Ford. Далі Opel Astra дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті дві тисячі пробігу, один і сім дизель, ціна п'ять п'ятсот. Дещо схожі автомобілі. Renault Scenic дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, ціна чотири шістсот. Був би дизель, я думаю, цієї машини тут би вже не було. Golf чотири дві тисячі першого року випуску, один і шість M P I на правильному моторі, двісті двадцять тисяч пробігу, ціна чотири шістсот. Opel Merio дві тисячі восьмого року випуску, триста шістдесят тисяч пробігу, дизель один і сім, ціна чотири шістсот. Opel Astra дев'яносто дев'ятого року випуску, сто вісімдесят тисяч пробігу, двохлітровий автомат, бензин, ціна чотири триста. Honda H R V дві тисячі четвертого року випуску, повний привід, один і шість автомат, ціна п'ять сімсот. Ціна не змінилася, але автомобіль вже став кращий, його полірнули. Там, де треба, підфарбували, і тепер машина просто пушка. На зимовій гумі те, що треба. Renault Megane, один і п'ять дизель, одинадцятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна, здається, якщо я не помиляюсь, може вже і нижче. Opel Astra дві тисячі п'ятого року випуску, сто сімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість бензин, ціна чотири дев'ятсот. Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті тисяч пробігу, один і дев'ять дизель і ціна сім дев'ятсот.
Citroen C чотири дві тисячі сьомого року випуску, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, двохлітровий газ, бензин і ціна шість тисяч п'ятсот. До речі, цей Renault Megane вже під завдатком, навіть з такими пошкодженнями. Але що головне? Головне ціна. Volkswagen Golf п'ятнадцятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім бензин на автоматі і ціна дванадцять тисяч п'ятсот. Такий яскравий гольфик стоїть тут. Джип Cherokee дві тисячі двадцятого року випуску, тридцять п'ять тисяч пробігу, газ, бензин три і два літра. Відкритий капот щось. І ціна на нього двадцять три тисячі доларів. Volkswagen Touran один і чотири, газ, бензин, двісті тисяч пробігу, дві тисячі восьмий рік, ціна шість тисяч вісімсот. Outlander тут з'явився, ціни не знаю, але, як бачите, візуально непоганий Outlander тут є. Кому цікаво, телефонуйте, питайте. Peugeot три тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, двісті чотирнадцять пробігу, один і шість дизель, ціна одинадцять тисяч вісімсот доларів. Друзі, такими відео я економлю ваш час, тому підтримайте мене, будь ласка, лайком, напишіть будь-який коментар та підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.